Коробка нового зразка. Трошки сцеплення буксує, бачите, ручник є, салончик треба культурити. Заднього вікна немає. На дверках вікна немає. Це вікно, бачите, на соплі тримається, треба його ставити. Дверка така собі. І вчора людина до мене телефонує з Тернопільської області. Там йому треба дуже багато запчастин. Кронштейн, грузи, задню навіску, щось там по паливні, фільтр, ще щось, то-то-то. Ну, коротше, цілу хмару там запчасті, ну, орієнтовно я йому підбив десь доларів на 400. Я кажу, скільки ви дали за цей трактор? Він каже, без кабіни, ага, кабіну ще треба, карету треба. Каже, заплатив 2300. Але каже, Микола, ти розумієш, то є трактор з документами. Я вам пропоную трактор з документами, де набагато менше запчастів треба. Та, треба до мотора дивитися, бо ти слабенький. А можливо і центрифугу замінити, можливо і вкладиші. То таке теж покажу вскриття. 2100 долярів, 200. Буде ціна вказана на екрані. Хто хоче під реставрацію або на розборку, можете телефонувати. Чулок, бачите, міняний. Коробка вискакує, перша передача. Перша вискакує. Розпредільник, бачу, стоїть вже міняний. Ця трахамудія, проміжутка, колокол, шия. По-різному називають. Яворівщина то шия називає, у нас то називається проміжутка, воно по-нормальному проміжутка називається. Десь колокол кажуть. Коротше, хто як хоче, так і каже. В старті редуктор не заводиться, деколи заводиться, деколи не заводиться. Хотів завести, десь контакт пропав, не заводиться. А так заводиться, якщо хапає стартер, то з півоберта. Прицепчик також з документами на продаж, самоскид. 800 долярів буде ціна його. Колеса ПТ-4, оригінальний прицеп. Трошечки його треба підлампічити. Він, в принципі, готовий, не можна возити. Але посередині, бачите, смужку треба таку дати. Плюс-мінус нормально.
Що, на виїзд?
Все, газуй. Цей тракторець, це є у нас Соліс. Шумоізоляція в ньому шикарна. Він має кондиціонер, управляється як легкова машина. Має дуже мало мотогодин. Люди його продали через те, що він має низький кліренс. І вони його купляли нового для оприскувача, щоб оприскувач тягати, бо він є щільний і щоб не дихати хімією. Поки сіяли сою, все було чітко. Посіяли кукурудзу цього року. Вирішили його поміняти на МТЗ, так як він дуже низький кліренс має, ломить кукурудзу. Тому його і продали. А так управляється він просто шикарно. Хто шукає такого тракторця з Чернівця, двоє з Чернівців, перепрошую, двох людей дзвонило за ним, але не знаю, що у вас там в Чернівцях за манера купівля техніки. Відразу по тисячі, по 1500 доларів в мінус. Я кажу, ну там сотку-дві можемо скинути, але не тисячу, не півтора. Перший клієнт півтора, другий клієнт тисячу. Ні один, ні другий не приїхав. Не знаю, на сад цей тракторець буде просто шикарний. Це є індійське виробництво. Тут рядочок виставив вам МТЗюки. Любий з тих тракторців можемо обміняти на ваш.
Є багато прицепчиків, є гноєрозкидачів, оприскувач по халявній ціні 5 тисяч долярів. Кондиціонер заправлений, працює добре. З обліку знімається без проблем. На даний момент зареєстрований. Якщо треба, напишемо доручення або власник його зніме з обліку. Крила задні пластикові, такі добротні, з грубої пластмаси. Центральна тяга, бачите, є в комплекті. Прицепне.
Цей тракторець 892 з балочним мостом. Має в районі 5000 мотогодин. Спереді, бачите, такі вирізані на плазмі гарні грузи металеві. Їх є 10 штук. Зроблена потужна саморобна рамочка. Тракторець ніде нічого не тече, не сопливить. Знятий з обліку на нового клієнта. Як на будь-який тракторець, випишемо договір купівлі-продажу. Тракторчик вартує уваги. Ціна його буде вказана знизу. Тракторець є 17-го року. Всюди по агрегатам, бачите, 8 місяць 16 рік. Тут 12 місяць 16 рік. І всюди по агрегатам, бачите, тут 11 місяць. Всюди по агрегатам є рік вибитий виробництва деталі. Воно там бігає собі по місяцям. Рама ціленька. Бачите.
Тут була приварена підножка, її перекрутили на бік, так що по рамі тут все чітко. Весь по колу сухенький. Тракторець весь в оригіналі. Стоїть кабат, нова резина. Людина купляла у мене резину. Стоїть гідравліка. Мотогодини на ньому рідні. 643 мотогодини. Гільзи в рідній фарбі. Не вигоріли, що підтверджує, що мотогодини на ньому стоять рідні. Кузовок піднімає гарно. Трактор був в одних руках. Знову. Старший дядько їздив. Купив собі 25-очку. В нас рівнини, не гори. І цей тракторець є не дуже практичний, бо якщо взяти десь гори, Самбір, Турка, Закарпаття, Рівенщина, Дубровиця, Сарни, там ті тракторчики дуже затребувані, вони мають більшу проходимість, як трактора Т-25. Тиск тримає, не димить, не сапонить, тракторець зареєстрований з документами, з акумулятором, стартер редукторний, сідаєте і працюєте. Робити абсолютно нічого не потрібно. Тут його хіба по мелочі резиночки поміняти, а вони тут по пару гривень, по 20 гривень, силіконові по 50 гривень. І працюєте. Ціна буде вказана на екрані. Тракторець дійсно вартує уваги. Ця штучка, напевно, міняна, бачу в іншому кольорі.
Ось такий гарний рівненький плужочок. Його ціна 25 тисяч. Є отам пару плужочків, вони є на високій стойці. Вони є по 35 тисяч. Оцей один і цей другий. Цей плужочок також польський, на низькій стійці 60 см, висока має 70. Цей буде 23 тисячі гривень. Такий також польський, в нього рама квадратна. 23 тисячі гривень. Таких польських є дуже багато. Орієнтовні ціни. Такі 23, 25. Тут синенький ще такий польський. Оцей польський, але він старішого зразка з ручками. 13 тисяч гривень. Цей ПЛН, а цей хочемо 900 доларів. Цей ПЛН також десь орієнтовно 700. Червоний такий, такий польський, такий 25 тисяч, такий ПЛН, там червоний ПЛН. Оцей польський 23 тисячі сіренький, рядом теж 23. Цей буде 25. Там також є взаді зелений польський, синій, сірий. Ті будуть по 23, 22, 23. Там той 23, наступний 23.
Картопляний комбайн. До 25, до китайчика.
Так, колега попросив привезти ось таку штукенцію. Завод Мороза, Запоріжжя. Для загрузки, перегрузки зерна, на фуру воно грузить. Будете питати ціна, ціна 240 тисяч на сьогоднішній день. Так, бачите, три колеса, підставили дошки. Стояло воно ось там збоку, вчепив до машини, витягнув помаленьку на рівну поверхню, на рівну площу, щоб загрузити. Самому незручно, звісно, грузити, тому що дуже багато дрібних деталей може злетіти, тріснути і поламати. Резина Кабат по 8500, 9,5 на 32 до Т-25. Тут підставив такі колодочки, щоб був чуть-чуть менший перепад. Як бачите, тут на площадці таких перепадів нагло немає. А тут сантиметрів 8, а тут вже буде цілих 12. Та й будемо пробувати лебедочкою тягнути, загружати. До лебедочки є такий чарівний пульт, ним дуже зручно працювати. І собі помаленьку заїжджати.
Це перевозка.
А який метраж має, скільки метрів?
4,5.
А в такому вигляді як є?
В такому вигляді Вася в машині.
Угу.
Він нам всі не влазив в буса. Тут бо є, бач.
Угу. То ви звідки привезли? За кордону?
Тобто, тато є за кордоном, німці.
Угу.
Мене дорога дорого винесла. Лапу маю таку, бо поставив Джондіру, не зламав.
Угу.
Там є, там тої сторони немає.
То ви чим, джондіром тягали?
Так. Робить чудово. Ну, я переробляв, бач, тут уголки не було, то я переробив уголки. Підшипники, тут все дороблено.
Так.
Прямуйте на захід.
Чи на евакуатор влізе. Завтра буде клієнт, післязавтра, щоб знати, чи повеземо. 3 метри має по наружі, по середині коліс має 2,50.
А можна розібрати.
Я думаю, що нема потреби. Якщо недалеко везти, то 3 метри.
Можна, колеса можна, хлопці.
Консул везли, консул везли, консул 3. Проблем немає взагалі ніяких.
Десь можна зняти.
Лапу поставити.